О, відчуваєте? Що ні? А один експерт на марафоні сказав, що зарплата цього року в Україні суттєво зросла, стала найбільшою з часів Київської Русі. Ну, <laughs> мабуть, тому експерту давали диплом експерта на березовій корі, швидше всього. Чому не з часів Радянського Союзу? Ага, зараз не комільфо з тими часами порівнювати. Та й може статись конфуз щодо купівельної спроможності. Ну, а яка була зарплата Київській Русі, ніхто не знає, тим більше, що тоді поняття такі, в принципі, не існувало. От скажіть мені, багато з вас відчуває оту збільшення зарплати? Багато з вас може просто піти в магазин і, не дивлячись на ціни, набрати все, що треба, і так спокійно розплатитися. Багато може? Тут щоб на кого воно розраховане, я не знаю, притом марафон це на українські податки робиться. Чи багато з вас може поїхати за кордон, відпочити? А, не відпускають. Ну, чого, маленьких дрібних підприємців відпускають після довгої перевірки, співбесіди, тому що дрібними підприємцями можна з них ще щось поїмати. Та, роботяга забудь. Ось що буває, коли політично-гумористичне шоу «Квартал» переходить повністю в політичну площину. Часто чую, що бусифіковані стають великими патріотами. Я в то не вірю, але пригадав одну історію. Мені розказав старший чоловік, йому ще його там дідо, чи хто розказував, як набирали в австрійську армію під час Першої світової. Каже так, в одному гірському селі мальовничому українському були багато хлопців, здорових, молодих, красивих, як ведмеді, каже, ну, те слів того чоловіка. Але воювати за ці селя не хотіли. І тільки команда вербувальників приїжджала, вони моментально втікали в ліс. Вербувальники були не місцеві, хлопці місцеві, так що хер їх там знайдеш. Що вербувальники придумали? Сказали, що будуть палити село. Одного ранку приїхали, позвозили там, що там, такі дрова, смолу і так далі, і хлопці повиходили з лісу. Так от, чим то закінчилось, каже дід, воювали як леви. Як бачимо, 100 років часу нічого, в принципі, не змінилося. Досвід і уроки з минулого не беремо. Ну що ж, будемо мати наслідки. Ну, чисто уявімо собі ситуацію. Чоловік, йому стало скучно, викликав дівчинку.
Він заплатив гроші, ну, як дівчинка красива і вправна, ще якесь задоволення від того получив. А в даному випадку кохають весь народ, платить весь народ, і задоволення він не отримує. Чи отримує? Ну, тоді це мазохізм чистішої води. Самий найсправніший мазохізм.